Привіт, любителі та фанати ігор про виживання! Ви колись задавали собі питання, чому ми любимо виживачі? На мою думку, можливо тому, що ігри на виживання дають відчуття дії та пригод, які ви зазвичай бачите лише в кіно та телебаченні. Я маю на увазі, що реальні ситуації виживання трапляються рідко в реальному житті. Крім того, у відеоіграх, оскільки це симуляція, а не реальність, ви можете отримати гострі відчуття від пригод, не страждаючи від наслідків, таких як страх, смерть тощо. В іграх на виживання, метою є, яка випливає з назви, вижити або боротися за своє життя, але без фактичної боротьби за своє життя. Це дає вам задоволення від використання своїх навичок та інтелекту, а також відчуття, ніби ви розігруєте бойовик, не постраждавши. Звучить весело, як для мене, а для вас? Я б хотів би сьогодні віднести ігри до топ survival на мою суб'єктивну думку, на яких тримається весь жанр, як на трьох китах. Звісно, ігор про виживання може набратися з десяток, які дуже круті, але про них поговоримо трохи потім, в інших відео. Першою грою, як на мене, повинна бути seven days to Die. Завжди популярний сценарій виживання, який ми регулярно бачимо в масовій культурі. Це постапокаліптичний світ, повний зомбі. Ось що пропонує seven days to Die в пакеті механік з ігор DayZ, Rust і, звісно, з Minecraft. Якщо вам подобається, що ваше виживання було красивим, але не таким страшним, seven days to Die встановлює тонкий баланс між ними. Ця гра повністю розроблена для виживання. Сильні елементи R P G створюють більш стратегічний і комплексний підхід до ігрового процесу. Виживайте та процвітайте і розвивайтеся у світі зомбі, які постійно еволюціонують у сильніші версії, а також зростають у кількості і кожен сьомий день переходять до вас у гості на колядки. Це країна мрій мародерів і дослідників підземель. Будь ласка, не плутати з Рашкою, яка неймовірно важлива для утримання моєї уваги. Кожне повернення в гру за пошуками чогось нового, щоб дізнатися, що за сусідніми дверима. Також в грі присутні різні редактори мап та моделів, які підійдуть кожному. seven days to Die, якщо ви можете ігнорувати погану графіку, є ідеальним інтерактивним фільмом про зомбі. Ви головний герой цього апокаліпсису, і ви також можете позвати друзів, щоб допомогти. Коли ви всі намагаєтесь вижити, це виглядає майже як Зомбіленд. І чесно кажучи, правила Зомбіленду насправді дуже корисні для виживання в seven days to Die.
Rust. Одна з найвпливовіших ігор в історії П К і дочасного доступу. І хоча її жорстокий геймплей і токсична спільнота роблять її непридатною для деяких, я особисто настійно рекомендую її тим, хто може витратити години, необхідні для досягнення успіху. І це не жарт, на Rust потрібно мінімум п'ять годин в день, а то й цілу добу. Rust – це дуже захоплюючий досвід. І про якість Rust, як гри, багато говорить те, що через десять років гра ще досі має велетенську базу гравців, і вона все ще регулярно оновлюється. Більшість гравців, ймовірно, любить це для циклу ігрового процесу, адже ніколи не знаєш, на яке божевілля можна наткнутися, прокинувшись на пляжі. Rust – це крута гра, основою для якої є P V P із придатками про виживання. Він призначений для гри з іншими, а самостійні гравці часто стають мішенню для кланів, які не соромляться руйнувати важку роботу сольного гравця, просто заради розваги. Rust дуже активний на всіх платформах, але безсумнівно версія для П К є найактивнішою, з щоденними піками від вісімдесяти тисяч і місячними максимумами, які регулярно перевищують сто двадцять п'ять тисяч і можуть досягати ста шістдесяти п'яти тисяч після основних оновлень. Project Zomboid знаходиться в ранньому доступі вже більше десяти років, і, чесно кажучи, ніхто не може сказати, чи він коли-небудь вийде з нього. З огляду на це, The Indian Stone постійно оновлює та розвиває гру і наближається до того, що багато шанувальників називають її найкращою грою про виживання зомбі, яку будь-коли створювали. У Project Zomboid ви потрапили в інший постапокаліптичний сценарій, і ваше єдине завдання – вижити з натовпом нежиті на вашому хвості. Це трохи легше сказати, ніж зробити в цій назві симулятора пісочниці, особливо тому, що у вас все ще є різні потреби виживання. Це ще не все, тому що потрібно враховувати погоду, яка поставить перед вами абсолютно нові випробування. Що виділяє Project Zomboid серед інших ігор про виживання в світі зомбі? Так, це увага до деталей і те, наскільки це може зробити гру захоплюючою. Ця гра точно не для всіх. Кут камери зверху вниз і повільний темп гри можуть сильно відштовхнути людей, але якщо ви шукаєте гру, яка ідеально втілює в собі зомбі-апокаліпсис, ви не знайдете кращу. Minecraft. Можливо, ви не чули про цю гру, Хоча це дурниця, кожен про неї вже чув. Minecraft, мабуть, одна з найкращих, якщо не найкраща гра на виживання всіх часів. Будувати та розбивати блоки не кожному припаде до смаку, але це, ймовірно, чарівна блокова пригода для тих, кому це подобається. Minecraft – це будівельна гра. Це трохи схоже на Лего. Ви берете різні фактурні кубики і будуєте те, що хочете. Графіка в Minecraft – це стара школа, нагадування про перші дні відеоігр. Але це слава Minecraft. Якби вона виглядала надто реалістично, як Gran Turismo чи навіть The Sims, вона не мала б фірмового стилю, який робить цю гру унікальною. DayZ – той, хто це все почав, ось цей негідник. Цей пережиток чехословацького способу життя залишається однією з кращих ігор на зомбі і ігор на виживання. Іншими словами, це король ігор про виживання серед зомбаків. За сучасними стандартами, DayZ можна навіть вважати одним із найпростіших віртуальних симуляторів, що має малу кількість крафту та жодних цілей, крім виживання. Їжа та вода життєво важливі, і хвороба може швидко вбити вас, якщо ви не звернете уваги на свої симптоми. Ходьба без взуття призведе до порізів та інфікує ваші ноги, а переливання крові неправильного типу призведе до того, що ви просто відправитесь у Вальгалу назавжди. Світ Чорнорусії – це радянська порожнеча, а Богемія захопила атмосферу східного блоку з містами та селами навколо карти. Ліси DayZ схожі на справжнє життя, а не створені людиною імітації. Тоді як серед дикої природи відчувається справжнє почуття ізоляції. Ось ми і підійшли до фіналу. І мені цікаво, чи погоджуєтесь ви з цим топом ігор, чи я щось пропустив? Чекаю на ваші коментарі. Au revoir!